Він ще до того, як поїхав в Америку, знав, що він повернеться на Україну. І він сказав, що я не можу повернутися на все готове, це треба завоювати.
My place was here uh, to fight uh, an even bigger war uh, for uh, the soul of the Western civilization.
Ще до початку війни він знав, що війна буде, і він це говорив, що війна буде, і що у нас немає іншого виходу вирватися з цього, як завоювати. Це була його фраза: якщо Путін піде в Україну, він захлинеться власною кров'ю. І коли йшли колони на Київ, ці перші дні він ще був, що я з ним говорила, і всі переживали, як сорокакілометрова колона йде на Київ, він над тим насміхався. Він казав, що вони нічого не зроблять. Він наскільки вірив, що в Україні такі люди, як він, і не дадуть цього зробити. І я знала, що він буде допомагати, але я не думала, що він поїде, тому що по стану здоров'я він дуже критична у нього ситуація. Він уже п'ять з половиною років був на кроворозріджуючих, йому не можна було травмуватися. Плюс до того в нього була перша група резус-мінус кров, що в умовах війни, звичайно, є додаткова небезпека.
Тільки що відпрацювала по підарах кулеметом.
Багато разів мене запитували, як я його відпустила. І я знаю, що я би йому не могла нічого сказати, просто не всі люди це розуміють, що є люди, які, з якими ти так не можеш говорити. У п'ятнадцятому році він вже навіть білет мав в АТО, але його дружина обидва рази якось ще в той час його зуміла зупинити. А цей раз це би вже ніхто не зупинив, бо це було дуже велике випробування для України. Всі свята ми сімейні проводили, великі свята ми проводили тут, на цьому подвір'ї. Йому дуже було цікаво слухати розповіді його дідуся. Якраз його розповіді націлювали Михайла на, на всі його оці поступки. У дві тисячі другому році, коли Михайло вийшов з армії, якраз у мого тата було сімдесят років, і вони з Зоряною обидвоє прилетіли до дідуся на день народження. Він дуже був цікавий від маленького. До речі, народився глибоко недоношеним, і один місяць він зовсім плакати не вмів. О, це була так само боротьба за його, за те, щоб він вижив. Його хрестив старенький греко-католицький священник, який двадцять п'ять років був в Сибіру. Дуже був допитливий від маленького. Він, він ходив за мною хвостиком з запитаннями. Все йому було цікаво. Рот не закривався, все він хотів знати. А коли вже навчився читати, то це вже, це вже було читання без...
Але в той же час, хоч він багато читав, він був такий дуже всестороння дитина. Він не був, як кажуть, ботаніком, що просто в книжках і все. І він, він завжди був, як кажуть, душа компанії, він дуже дотепно вмів жартувати, він, він міг, вмів людей навколо себе зібрати, якось зацікавити. Він міг вийти там з крутого офісу в центрі Чикаго і там зустріти безхатька, який, ну, просив щось. І взяти його, завести в Макдональдс, купити йому вечерю, сісти, поговорити з ним.
Ось наш Міша в своїх хоромах. Так, подивимося, що тут у Міші під ліжком.
Дуже любив солодощі, дуже був ввічливий, ніколи нікого не обіжав. Дивився, щоб всім все було добре. Останню сорочку був у себе. Тетко, треба моїм друзям то, треба моїм друзям то допомогти. Ну, ну тетко, ну ти зрозумій.
Коли він закінчив школу вже в Америці, він ще півтора року вчився, він пішов в армію, підписав контракт, пішов на чотири роки в американську армію. Він хотів вчитися, він хотів здобути добру освіту. За перші зароблені гроші він купив збірку енциклопедії Америки, тридцять томів. Він все життя вчився, причому дуже наполегливо вчився. Він писав великі статті на англійській мові, десь їх там виставляв, щоб іноземці їх читали. Він був ай ті-технологією. З Оксаною вони познайомилися в дві тисячі дев'ятому році, в дві тисячі дванадцятому одружилися. В дві тисячі сімнадцятому у них народилася донечка Соломійка. Я ніколи не могла собі уявити, як він міг від неї відірватися, як він міг, який був останній момент, коли він її залишав. Тому що він був весь у ній. І вона так само. І вона така, вона і характером так на нього схожа, і зовні схожа. І така, у нього дуже добре було почуття гумору. Вона така маленька, але вона вже пробує так само жартувати. З нею дуже тяжко говорити, вона дуже все, от вона не говорить багато. Вона все розуміє, вона все переживає, але, але це є непросто з, з нею.
Сльози течуть, сльози течуть, сльози течуть, сльози течуть.
Що, Соломійчка, ти дуже сумненька, що ти таку пісеньку склала?
Він воював п'ятнадцять місяців. Спочатку Херсонщина, Миколаївщина, а потім вже і Донеччина, Харківщина, Луганщина. Вони всі мали добрі медичні навики, тому що він був в правому секторі, і у них там не можна було, щоб його зарахували до своїх, якщо він не проходив той тест на медицину.
Міша для мене як був як син. Це така була дитина, що з цим змиритися дуже важко. Дуже важко.
В нього була якась така надмотивація, він хотів довести, ну, не тільки там, я так розумію, оточуючим, а й собі, що він, ну, не уступає там молодим хлопцям, там, бо були двадцять-двадцять п'ять, ви ж розумієте, там кондиції фізичні в двадцять і, відповідно, в сорок. Це, ну, там вже більше розуму, але там більше здоров'я. Ну, то він, якби, ну, і оточуючим, і собі в першу чергу, я так розумію, хотів довести, що він по фізичним кондиціям і по, ну, що і в многих ситуаціях він таки випереджав.
Я вже їду до Зоряни, і коли я приїхала на подвір'я, було багато машин, і я зрозуміла все. Я того моменту не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що якийсь крик такий вирвався, дикий. І далі якось все так.
У нас в добровольчому корпусі на сьогоднішній день три герої України: Тарас Бабанич Хаммер, Яворський, Чикаго і, відповідно, Дмитро Коцюбайло Двічі, який єдиний отримав пожиттєво, ну, при житті, але, на жаль, на сьогодні всі загиблі. Чоловік, який жив в Америці, да, там, мав дружину, сім'ю, зарплату, кар'єру, все полишив, приїхав сюди і, ну, готов був загинути в Херсонських степах, в Харківських, загинув в Луганських степах. Ну, я не знаю, то есть, ну, чим не герой.
Похований в Чикаго, і у своїй ситуації, здавалось би, як можна би було з такого радіти, але я, я дякую Богу, що, що він не мучився, смерть була миттєва. Я дякую Богу, що ми змогли його похоронити, тому що є люди, які живуть в тій невідомості вже довго, і, і це є страшно.